Медичні працівники інфекційної лікарні виводять хворого із маскою на обличчі. Цей чоловік, як і більшість пацієнтів закладу, потребує кисневої терапії. Зараз його переводять до реанімації. Лікарня розрахована на сто сорок одне ліжко, розказує директорка Олена Тимошенко. Через збільшення кількості хворих додатково облаштували ще п'ять місць.
Можемо прийняти сто сорок шість хворих. Реанімаційне відділення на п'ятнадцять ліжок. На даний час в реанімаційному відділенні знаходиться тринадцять хворих, з них одинадцять на три на апараті штучної вентиляції легень, а інші отримують кисень, це СІПАП або БІПАП, це високопотокове отримання кисню через апарати Ш В Л.
Медичний персонал Херсонської обласної інфекційної лікарні працює у посиленому режимі. На одного лікаря понад тридцять пацієнтів. дев'яносто п'ять відсотків хворих на коронавірус, які перебувають тут на лікуванні, потребують кисневої терапії. Проблем із киснем немає, говорить Олена Тимошенко. Торік на території лікарні встановили кріоциліндр. Він вміщує більше двадцяти тонн кисню. Однак зараз, продовжує лікарка, збільшились обсяги його використання.
З киснем у нас немає перебоїв, так як у нас заключений договір до кінця року з Ліндагаз, і ми отримуємо кисень кожні три-чотири дні по мірі того, як іде використання кисню. Зараз зросла потреба в кисні. Якщо раніше в ту хвилю ми в сутки використовували тонну, тонну двісті кисню, то на даний час це йде дві п'ятсот, дві сімсот на добу.
Крім того, каже Олена Тимошенко, зросла кількість кисневозалежних пацієнтів. На відміну від попередньої хвилі, зараз хворі потрапляють із більшим ураженням легень – від тридцяти до сімдесяти відсотків. Якщо минулого року хворіли переважно люди старшого віку, зараз на лікуванні пацієнти від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.